Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Продались, продалися, владі продались!
Забирайте їх до райвідділку! Це злочинці!
Відразу!
Да, відразу в кайданки їх!
За те, що сфальшували громадські слухання!
Ці люди за гроші продали думку оболонців!
Продалися за гроші! Ці люди продалися за
гроші продалися за три серебряника!
Продалися за гроші! За скільки продали Оболонь, за скільки продали Україну?
Ну что, позорище, не стыдно?
Визивайте 102! Визиваємо поліцію 102! Тут факт підкупа! Пацани за що гинуть? За що хлопці гинуть?
Как моральный аспект?
Все нормально, Миша, все нормально. Все нормально.
Нате вам гроші, нате вам гроші, подивіться їм.
Стойте, не кричи.
Хлопці зараз гинуть на фронті. В участок їх, в участок.
Машину
Проститутки, блядь, за що пацани гинуть? Та не кончено йому.
Так все ж таки, може прокоментуєте, скільки голосів за було? Можете сказати? Ну ви так не відповіли в залі. Скільки людей проголосувало за?
Скільки продалися?
Ну скажіть цифру, можете назвати?
Допригалися.
Точно говорю тебе, обещаю.
Ні, ви ж Ви розумієте, що після такого вам з Оболоні, напевно, треба з'їжджати.
Обещаю, допрыгались.
Вам же тут просто так не